Книголюби Емілі Генрі. Перша книжка цього року, перший ромком, перші сльози над книжкою. Але давайте все по порядку. Ви не повірите, але події у нас розгортаються у Нью-Йорку. І зараз ви будете бачити деякі кадри, які були описані у книзі. Наша головна героїня Нора Стівенс. Це буквально Міранда Прістлі в «Диявол носить Прада». Але трохи молодша, їй тридцять. Вона книжкова агентка, яка ставить свою кар'єру понад усе. Жодні романтичні стосунки у неї не складаються, але у неї є сестра Лібі, яка вирішила влаштувати спільну поїздку до містечка Sunshine Falls, де Нора за сестриним задумом має нарешті стати героїнею власної історії. Але погодьтесь, це доволі важко для людини, яка навіть вмикає ввечері, аби заснути, звуки Нью-Йорку, бо їй занадто тихо. Anyway, у них є список справ, які їм варто зробити, тому що сестра скоро має народжувати і вона хоче насолодитися цими днями. А що на стосовно кохання, то тут троп від ворогів до коханців, ви не повірите. Ну і давайте цитату наостанок. Все хороше неминуче закінчується, усе погане теж. Усе закінчується. <laughs> Оптимістично, але насправді варто прочитати. Дякую за перегляд.